Робота біля постраждалого будинку на Солом'янці кипить. Жителі й небайдужі вже майже тиждень виносять те, що згоріло. Вікна в частині помешкань вже встигли залатати фанерою, аби хоч трохи було тепліше всередині. Втім, з деяких квартир і досі викидають уламки речей, які стали непотребом. Пан Олександр поспішає за болгаркою, тому небагатослівний. Дякує волонтерам за допомогу. Тетяна однією з перших відгукнулася на людську біду. Біля згорілого будинку зорганізувала кухню. Її працю оцінили.
А суп когда будет? Горе ж спільне, війна спільна. Тому людей треба годувати, а чай, кава – це таке, а супчик зігріває.
Для мешканців на польовій кухні все безкоштовно: чай, кава, бутерброди, печиво. У школі поряд гуманітарну допомогу надають від райуправління соцзахисту. Тут же можна написати заяву на грошову підтримку в розмірі десять тисяч гривень. На видачі продуктів чергує Юлія.
Хто в таких складних умовах знаходиться зараз, то їм потрібно все. Взагалі і одежа, і їжа, і тепло, і чай, і тепла розмова.
Юлія каже, за день по допомогу звертаються десятки людей. Серед них і Наталія. Її квартира на першому поверсі. Згадує, від вибуху винесло рами, все всипало склом, розтрощило холодильник. У помешканні стало холодно, газу немає, але є світло.
Їди мені дали такої сухої, щоб не виходити. За цей час мені там знайомі дали кипятильники, как он, кофейник, ну, то, що на газу, на електричне. Газа нет і газа довго не буде. Тому що, як ви бачили, там півдома вже знесло.
Наталія мешкає в шостому під'їзді, а Денис – у четвертому. У його квартирі, окрім пожежі після прильоту, тепер ще й мокро. Каже, комунальники дали тепло, але на верхньому поверсі прорвало трубу опалення. Затопило весь стояк.
Комунальні служби подали опалення на наш четвертий під'їзд. Хоча вони запевняють всіх, що вони нічого не давали, нічого вони не вмикали, але ми бачимо зворотнє. Це все гаряча вода, яка вже просто охолола. Є відео з восьмого поверху, там, де стоїть та парує вода. Ну це зрозуміло, що це опалення.
Тож разом із сусідами, не встигнувши оговтатися від прильоту й пожежі, тепер миють підлогу. Реакції комунальників, на думку Дениса, недостатньо, та й ситуацію в його під'їзді вони взагалі заперечують.
Ми знайшли представника ЖЕКу. Хотіли якісь від неї коментарі почути, але вона каже, що ми нічого не робили, ми дали опалення в п'ятому під'їзді, але вони не перевірили наш четвертий під'їзд, на жаль. І все воно затопило гарячою водою.
Коли відремонтують наслідки прориву, невідомо, але дух мешканців будинку на Солом'янці незламний. На тлі згарища, понівечених автівок і розбитих вікон майорять прапори, як символ стійкості всіх українців.